триста з копійками коштує набір. Газовий балон вісім літрів, плюс обігрівач, шланг, редуктор, хомути. От людина собі зробить так само, як я собі зробив. Поставить балона, одіне туди редуктора регульованого, поставить собі обігрівача і буде собі грітися. Треба приготувати їсти, взяв собі, перевернув, став сюди якусь каструлю, ну, понятно, що відро ти не будеш ставити, ну, якусь каструльку два-три літра, чотири, навіть і п'ять літрів можна сюди з легкістю поставити і собі щось зварити їсти. Ну, скажу так вам відверто, краще на ньому не варити їсти, а щось підігріти на ньому. Але можна все на ньому зробити. Тобто і буде вам і обігрівати приміщення, і зможете зварити їсти, щоб, м, ну, щоб не бути голодним, да, якщо немає іншого якогось джерела е, у вас е, тепла і, і газу там, чи світла, наприклад. Ну, я не порозумієте, я, ну, краще бути застрахованим уже, да, чим потім в останній момент, коли мені вже треба було на вчора чи на позавчора бігати його щось купляти. От так само і генератори, чи зарядні станції, чи повербанки. От, ну, все в нас є, ліхтарики, в нас абсолютно все є по хорошим, нормальним, адекватним цінам. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам це все відправляти.